No, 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 yes! Oh! Come on, come, yes!
Я дуже зайнята, говори, що надо, або йди нахуй.
Ти ахуєла, манда небрита, я лише хотів тобі допомогти знайти роботу.
Ой, говори, що ти там нарив.
Манду твою нарива, так роботу в піцерії прям для такої лінивої жопи, як ти.
Де вона знаходиться?
На континенті Ашулкщалалущ, туда треба на самольоті летіти, так що збирай манатки і дуй в авіапорт.
Яла, чекай мене, скоро буду.
Захвати картошечки по дорозі, ПЖ, я голодний.
Мені похуй.
Блять, та де він нах?
Надо піти пошукати цю картошку. Поки його немає, піду куплю квиток. Квиток я купила, тепер треба йти на рейс і позвонити цій картошки. А вот і мій рейс. А зараз надо позвонити цьому підарасу.
Рейс номер 7 відправляється через 5 хвилин.
Цей огірок не відповідає, що мені робити. А ну да пофіг, там зустрінемось. Що ж, треба сідати на самольот. Фух, нарешті можна посидіти, я вже думала, що вмру тут. Блек, живіт болить, не треба було їсти ту піцу з мусорки. Треба сходити в туалет, поки не пізно. Ох, як добре. Що це таке, чому все так труситься? А-а-а-ма-ма.